Є знижки на Лізак 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
От як тобі вище, нижче зробити?
Да, зроби мені на -2 тональність.
От я тоді.
-2 – це трошки нижче.
Це Таскіра та Володимир Максюти. Вони відомі співаки у Білій Церкві та далеко за її межами.
А зорі та зорі по синьому морі, а місяць за хмар виглядав.
Подружжя разом вже більше 50 років. Щоправда, співати чоловік з дружиною почали не одразу. До того виховали семеро дітей та дочекалися онуків. А от за співи взялися вже будучи на пенсії.
Момент прийшов, коли ми стали вільні від малих дітей, від малих внуків, бо внуків теж піднімати нам приходилося. Діти то навчались, то молодь, знаєте, йдуть на роботу. Мій Соловейко буде зараз чай пити. Соловейку треба хороший голос мати.
Соловейко.
Першою заспівала Таскіра. Організувавши спільноту пенсіонерів, жінка співала зі своїм колективом. Володимир знімав виступи на камеру та допомагав з обладнанням. Згодом Таскіра спробувала співати дуетом, проте її обранцем став інший.
Ну, вони заспівали, я теж їх знімаю. Ну, він теж такий же не співак. Думаю, а що це я не можу так співати? Кажу, вчи мене, нічого з чужими дідами співати, буду я співати з тобою.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села.
Так і почалося життя дуету пенсіонерів. Виступаючи на вулиці, вони одразу стали впізнаваними, а їхні відео у YouTube набирали сотні переглядів. Однак все змінилося з початком повномасштабної війни. Замість співів увесь свій вільний час подружжя присвятило виготовленню маскувальних сіток. Згодом почали шити спідню білизну для військових.
Машинка битова швейна, на якій я обшивала дітей, сім'ю. Сьогодні вона у нас обшиває воїнів, шиєм труси. Навіть шили адаптоване белье, яке госпіталь замовив для поранених. Я включаю комп'ютер, там включаю якесь відео. І отут я сижу, шью, там слухаю. Родина вся спить, а мені так добре, що ніхто не заважає.
Проте на цьому допомога армії не закінчилася. Аби зібрати гроші на інші потреби військових, чоловік з дружиною вирішили співати.
І Петрович каже: слухай, ходили дурно собі там гуляли, співали, розважалися, а давай це все ми зробимо допомогу армії. І так от поставили скриньку.
З того часу подружжя зібрало більше півмільйона гривень. Особливу увагу приділяють своєму репертуару. Кажуть, намагаються популяризувати українські пісні, які свого часу нахабно вкрали російські композитори.
Каже, ви що тут знов завели русский мир? А я кажу, а ви ж послухайте, то пісня, то українська.
А ви просто виросли на тому, що вона якоби русский мир. На самом деле, вот кто-то с горочки спустился. Це ж украдена мелодія з українського романса старовинного «В саду осіннім айстри білі».
За час повномасштабної війни подружжя отримало численні грамоти та подяки, та є серед них особлива.
Це від Кирила Буданова дві подяки і плюс прапор. Прапор, який нам теж допомагає, коли ми виходимо на люди. Дуже ми тронуті увагою таких великих героїв цього часу.
Нині ж Таскіра та Володимир продовжують співати. Майже щодня їх можна побачити на вулицях Білої Церкви.